П'яте грудня. Чи може зупинитись сонце?
Тоді Ісус говорив Господові того дня, коли Господь дав амореянина перед Ізраїлевих синів, та й сказав на очах Ізраїля: «Стань, сонце, в Гівоні». Ісуса Новина десять дванадцять. Максим прихворів. Йому було шкода, що в сонячний зимовий день він повинен сидіти вдома. «Ти скоро одужаєш, онуче, і знову будеш гуляти на вулиці», промовила співчутливо бабуся.
Але ж сьогодні таке гарне сонечко, і сніжок так чарівно іскриться.
Прикро відказав хлопчик. Ми помолимося Богові і попросимо, щоб сонечко світило кожного дня в грудні, сказала бабуся.
А Господь нас послухає?
Спитав Максим. Всемогутній Бог керує небесними світилами. Колись він здійснив чудо, зупинив сонце, пояснила бабуся.
Прочитай, будь ласка, про це мені, бабусю.
Попрохав хлопчик. Бабуся прочитала онучкові біблійну історію про те, як за наказом ватажка ізраїльтян Ісуса Навина сонце зупинилося в небі над Гівоном, і що воно не сходило з неба до тих пір, поки ізраїльський народ не здобув перемогу над своїми противниками. Максим уважно слухав, а потім промовив.
Я вірю, що великий Бог нас буде, весь грудень буде радувати сонечко.
Важливо.
Молись Господу кожен день.